Всім привіт, на каналі Данік. Сьогодні я, я проведу трошечки екскурсію таку маленьку. Я не знаю, скільки вона буде триватися. Вон, дивіться, оце наша беседка. М, Кстати, ми на п'ятому секторі. М, Мої знаєте, таке. Вон. Оце вже наш будинок, який ми самі створювали. Коротше, можна було можна сказати, а вон це вже драбина. Бо коли ми оце їдемо в річку, ми цю драбину спускаємо і ми по ній лазимо. Оцю штуку, яку я тримаю, це просто мочалка. Просто не обижайте. Може, хтось знає її, може, хтось не знає. Коротше, йдемо до восьмого сектора. О, а. Ех, дещо відволікаюсь таке. Йдемо до восьмого сектора. Поки півгодини, то я скорочу нам відео. Зараз буду скорочувати. То вам буде швидше дивитися, а мені трохи довше. Все, вон, як ви бачите, я вже дійшов. Вон, це вже не наше. Вон, це типу тут, я не знаю, як відкрити, ну, коротше. А це бус, яким ми приїхали. Називається Мерседес прикольний. Це вже будиночок. Все, просто були змагання три дні. І вон ми в ньому оце були. Далі. Оце вже будинок, де ми отут ми їмо, а ось тут ми пов'язку ще таке робимо.
Нічого, сидимо з кепкою за столом, є по сто грам.
А, вон. Ось тут, хто знає, на цьому ми кладемо рибку, рибу і там всяке таке. О, кстати, хто дивився мої пару відео,
Виграв, виграв дев'ятий.
то там були рибки. Вон. Вон та сама рибка.
Потім друге, друге місце третій і.
А, вон і трохи підходить до кінця наше відео. Трошечки, трохи ще. А оце вже я не знаю, який сектор. А ні, це дев'ятий сектор, можна сказати. Він ще не добудований, тут теж така штука є. Тут він не добудований. Далі я скорочу відео, швидко проведу екскурсію. Як ви бачите, вон я дійшов вон. А ось тут, типу, вже ми. Типу, ми там деколи є, деколи нема. Тільки таке, то вон. Наше відео підходить до кінцю. Хто дивиться це відео, дякую за перегляд. Та й вон, всім пока. До, до, до сьогодні або до завтра.